Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати неймовірно смачну закуску з баклажанів. Готується дуже легко, а з'їдається за одну хвилину. Мені знадобилось два невеликих баклажани. У мене чотири перці. Якщо ви любите більше баклажани, можете взяти більше баклажанів, чим перців. Пів пучка петрушки, один зубчик часнику. Для заправки мені знадобилось дві столові ложки меду, дві столові ложки соєвого соусу, дві столові ложки соняшникової олії пахучої, одна столова ложка діжонської гірчиці, одна столова ложка оцету яблучного, перчик чорний мелений та сіль. Ще також знадобиться соняшникова олія для смаження овочів. Спочатку я наріжу баклажани, тому що їх потрібно буде замочити в розсолі з солі та води на п'ятнадцять хвилин. Нарізані баклажани ставлю в тарілку, даю одну, з гор... одну столову ложку з горкою солі, заливаю водою. Це потрібно зробити для того, щоб з них пішла гіркота. З перців вичищаю серединки і нарізаю їх на полоски. На петельню наливаю трішечки, зовсім трішечки соняшникової олії, ставлю перці і даю їм обсмажитися. Тепер потрібно зробити заправку. Ставлю дві столові ложки соєвого соусу, дві столові ложки соняшникової олії, оцет, гірчицю, додаю мед. Зараз видавлю через прес часник, поріжу петрушку. Все це між собою ретельненько перемішаю, трохи додам чорного меленого перцю, і наша заправка готова.
У мене закінчилися паперові рушнички, тому я беру звичайний чистий рушничок, зливаю воду з баклажанів, висипаю баклажани, нам потрібно їх просушити. Висипаю баклажани на рушничок і ось так ретельненько їх підсушую. Обсмажені перці ставлю в тарілку. І зараз буду на той же пательні смажити баклажани. На ту ж сковорідку, на якій смажила перці, ставлю баклажани і даю зверху зовсім трошечки соняшникової олії. За смаком потрібно посолити баклажани. Це єдиний інгредієнт, який я солю, тому що коли я смажила перці, я їх не солила. Баклажани готові. Додаю їх до обсмаженого перцю, все ретельно перемішую, поставлю зараз заправку, знов все ретельно перемішаю. І смачна, неймовірно смачна закуска з овочів готова. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.